Сидів собака при дорозі, старий, голодний і худий, із місця зрушити не в змозі, всім непотрібний, всім чужий. Хазяїн там його залишив, сказав чекати. Він чекав. Про те, що став у домі лишнім, цього, звичайно, пес не знав. Хазяїн мовчки сів в автівку, загув мотор і різко рушив. А пес услід лиш гавкнув дзвінко, та з місця ні на крок не рушив. Вже кілька днів сидів на місці, не їв, не пив, а вірно ждав. Хотів додому, супу в мисці, все на дорогу поглядав. За кілька років його служби він вперше був один, не вдома. Його любові, його дружбі утома була невідома. Хазяїн і його родина собаці були найдорожчі. Ніколи в нього до людини не було навіть краплі злості. Більше десятка літ прожив. Невже ж господар його зрадив? Пес був щасливий. Пес тим жив, коли хазяїн його гладив. Так, постарів, так, став хворіти, але ж любити не втомився, собою ладен всіх зігріти. Та, бач, на трасі залишився. Не міг собака в те повірить, що друг найкращий його зрікся, що міг отак його покинуть. І він сидів, не сходив з місця. Цей світ жорстокий невимовно, і ми самі у тому винні. Ми, люди, живемо гріховно, від нас страждають безневинні. Всі живемо, що було зручно, піклуємось, що люди скажуть, а поряд хто стражда беззвучно, хоча і виду не покаже. Що з нами сталось? Хто підкаже? Чому людей хороших мало? Хай ця історія розкаже,
як підлість віру не зламала.